Сьогодні передача «Історія однієї картини» розкаже про художника Валерія Франчука. Він лауреат Національної премії імені Шевченка, заслужений художник України. За час своєї творчої діяльності він відкрив понад 120 персональних виставок і майже стільки ж колективних включали його роботи. Серед численних тем, до яких звертається митець в своїй творчості, а це історія України, архітектурний пейзаж, краєвиди, метафоричні полотна, про які чимало розповідало телебачення, нині з'явилась нова тема.
Тут зображено Марію, Ісуса і Йосипа. Вони якби виходять ось з тої долини наверх. Я навіть кусочок землі не поклав її рівно, а зробив як оту землю круглою. І вони виходять, але чого не передбачуваний світанок? Тому що, вийшовши навіть з Єгипта, вони ще переживали за то, чи не викосять, як там в старих писаннях пише, що йшли за ними ті косарі і косили жито, косарі того Ірода косили жито, бо знали, що десь є та дитинка, Спас, який прийшов на землю. І от в такому напротистоянні холоду, ночі, бо вони вийшли з ночі, і в той же час вже пробиває світло того дня, тої вічності дня того. І я відобразив цю Трійцю святу. У мене намітилась велика серія біблійного циклу, і це одна із тих робіт, якою я буду продовжувати цю серію.
Художник не випадково починає свій новий цикл темою материнства, адже вона часто символічно пронизує усю творчість майстра. Це, наприклад, пейзажі, що зображують рідний край, Хмельниччину, околиці села Зелена, де народився Валерій Франчук.
Здавалося, деякі картини так зроблені так формально, що їх можуть розуміти тільки такі знавці. Але разом з цим надзвичайно прості люди, які не спокушені мистецькими різними ізмами, вони знаходять щось таке своєрідне. І, до речі, навіть в його таких формальних пошуках є конкретика, але він дуже пізнаваємий. Люба людина, любий селянин, який там живе, він пізнає, що це дійсно цей пейзаж.
Серед численних виставок Валерія Франчука, які щороку проходять в Києві і в Україні, ми обрали саме цю скромну невелику експозицію. Вона відкрита в бібліотеці сімейного читання імені Айні, що в Подільському районі, насамперед тому, що тут представлено твори всієї сім'ї Франчуків, і дружини художника, і його доньки. І саме тут ми можемо побачити, як радо, незважаючи на звання і винагороди, художник спілкується із глядачем, дітьми. Він пояснює, розповідає чимало пізнавального, виявляється, Валерій Франчук навіть проводить уроки малювання для вихованців дитячого садочка, де знаходиться його майстерня.
І вони коли приходять, так в мене серце розтає. Коли подивишся в ті очиці, і все відходить, все відходить. Бо дивляться вони на тебе, і в тих очах ти бачиш, як вони бажають побачити, почути від тебе щось таке, що їм підійде зараз. А я їм розповідаю і про серйозне мистецтво, тому що в нас є розповіді і про великих художників, які були в історії розвитку землі нашої, і епоха Відродження, і пізніше. І я показую і через свої картини, і через ілюстрації моїх колег, як до того чи іншого процесу творчості підходив митець.
І ось ми бачимо, наприклад, натюрморт, написаний художником. Це прекрасні квіти, але що там відображується, окрім краси? Жоден пелюсток квітки не схожий на інший. Вони всі різні, по-різному розгорнуті, в кожного свої відмінності в формі, але цікаво, скільки нашарувань фарби покладено на кожен. І один колір неначе намагається проникнути крізь інший, кожен хоче донести свою своєрідність, кожен хоче, аби його побачили, оцінили і зрозуміли. Те саме відбувається і в спілкуванні з дитиною, особливо, коли намагаєшся її чомусь навчити.
Валерій Франчук, крім того, що він лауреат Шевченківської премії, заслужений художник, він ще працює з дітками з дитячого садка. Як він це працює? В нього педагогічний хист. Він не дидактикою займається, не каже, ви повинні. А він каже, подивись, як оце в себе добре, оце вийшло. Попробуй оце, в тебе це так добре виходить. Оце помітити в дитині, що в неї найкраще, найсильніше. І те саме він помічає в доньки, і він за неї переживає. Переживає для того, щоб вона повернулася їй своє обличчя, але він її не диктує. Одна каже, я хочу бути художником-мультиплікатором. Хочеш – будь, але щоб в тебе було своє. Оце найбільш цінне, така делікатність і вимогливість, це найбільше цінне, що я ціную в Валерії Франчуку як людина.
Ось як зображує іконописців донька Валерія Франчука Марія. Цікаво, що образ Богоматері вона розташовує на диску сонця, що підіймається. І живописці таким чином постають як обранці природи. Тут на виставці можна побачити твори Марії, написані і в 7 років, і зараз, в 17, коли вона вчиться в Академії мистецтв. Ось так вона зображує Миколу Чудотворця, чиї очі так само схожі на сонце на світанку. А ось історичний портрет княгині Євпраксії.
Внучка Володимира Мономаха, князя Київського, яка стала дружиною візантійського імператора і здобула нове ім'я Зоя. Про неї ще кажуть ще Добрея. Вона якби творить добро. І вона написала Алімії, тобто мазі. Це перша книжка про лікувальні мазі на підставі, до речі, досягнень не тільки християн, а й знання трави, їх різні дії, приготування ще до християн, тих ще волхвів, звідки, до речі, християнська медицина багато що почерпнула. Але разом з тим, це, якщо подивитись в цю книжку, то це перша книжка про таку лікувальну косметику. Тобто це перша християнська жінка-вчений.
Тут і казкові герої, і краєвиди. Вона сміливо випробовує себе в різних жанрах і можна пересвідчитись, як ретельно виписує молода художниця деталі пейзажу. Так само кожну цеглину, віконце, кожен елемент оздоблення, дерев'яні кріплення промальовує Валерій Франчук, але у графіці. Це ескізи Хотинської фортеці, написані на міжнародному пленері прямо з натури. Тут автор прагне достовірності у найменших дрібницях, показує покриття даху, фактуру матеріалів і постає прекрасним графіком. А ось архітектурний пейзаж, написаний вже Франчуком-живописцем. Це польські ворота Кам'янець-Подільської фортеці. Ось автопортрет, написаний дружиною художника Аполінарією. Згідно класичному канону, вона ставить чоловіка за своєю спиною, втілюючи вислів за ним, як за кам'яною стіною. Твори художниці так само тяжіють до метафоричності.
Ось зображення України 86-го року після аварії в Чорнобилі. Ми бачимо трагізм тих днів і прагнення захистити дитину, що пам'ятає кожна із матерів, яка пережила ті дні. За словами друзів, Аполінарія Франчук обдарована художниця, але відмовилась від творчої кар'єри, присвятивши себе двом дітям і чоловікові.
Ми дуже багато говоримо часто любов, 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 але я тут відчуваю і цю взаємоповагу, на якій існує ця любов. І в цій сім'ї не можна бути бездарною людиною.
Чимало картин Валерія Франчука сповнені драматизму, конфлікту. Ось, наприклад, одна з київських емблем – панорама печерських схилів. Автор зображує конфлікт між берегами сучасної архітектури і давньої. Навіть у куполах церков, їхніх маківках продовжується протистояння, стикаються суперечності, але вже в кольорі. Вид крізь прочинене вікно, підкреслений вертикальною формою всього простору картини, відкриває похмурий вологий день, наїжачений вітами, колючими пагонами рослин на підвіконні. В пейзажах ми бачимо рвучкий рух вітру, що шматає дерева, прагне їх зламати, але художник дає відчути і супротив гнучких стовбурів, що міцно тримаються за землю.
Як можна передати подих осіннього вітру, чи зимовий сніг, чи зимові дерева? Їх потрібно, щоб вони все-таки дали якийсь рух, якусь дію дали. А дія робиться через оці рвучки, такі різкі переходи теплого, холодного кольору і ліній, і п'ятин. Оце, мабуть, і та основа, яка дає мені можливість, як митцю, зробити оцей порух дерев, зробити рвучкість вітру того і передати дію свого задуму, який я хочу втілити як художник.
Дійсно, світ не завжди найкраще місце для відпочинку, але в ньому треба жити і цінувати хвилини його милосердя. І ось, коли вщухають стихії, постає гармонія, ніжним світлом полум'яніють осінні тополі. В їхньому затишку ховаються оселі. Так само велично і просторо постає Софійський собор.
В сучасній архітектурі немає за що око зачепитися. Ну, що в тому склі? Передати можна тільки церкву.
Я бачив, малював Софійський собор і дивився на той готель скляний біля Софії. От він тільки для того, що він може зафіксувати красу церкви через її скло, а більше там нічого немає. Тому мене цікавить оте, чим заворожує воно себе. А храм – це Божа оселя, і вона завжди дає якесь світовідчуття, святовідчуття.
Окрім живопису і графіки, Валерій Франчук нині захоплюється і дерев'яною скульптурою. І цікаво, що теми стародавньої історії він втілює у абстрактних формах.
Це із серії «Скіфи», бо читаючи про ту цивілізацію скіфську, сарматську, я знаходив там слово «веди», ведунії. Це ті люди, які передказували якесь дальше буття на цій землі. І в мене виникла така композиція, бо вони бачили світ поза себе і верхній світ, світ і нижній, і світ нашого горизонту, нашого обрію. Одна в небо показує, одна показує до землі, одна показує промінь нашого обрію, де ми зараз знаходимося, розумієте? І от в цих три єднання, ну, три єднання світу, воно було завжди.
А що передвіщає сама творчість художника Франчука? Напевно, гармонію в суперечностях, постійний і напружений рух, сміливі і невпинні пошуки нового і сучасного. А найважливіше – отцовське ставлення до всього навкруги, виявлення самоцінності і буденного світу, і кожної людини в ньому.